Значить, щодо першого питання. Офіційну заяву, офіційна заява про підтримку страйку від імені Ужгородського університету я готовий підписати разом з усіма керівниками і керівниками органів студентського самоврядування. Так?
Партійні.
Ще рано, не треба давити.
Я сьогодні, чесно вам кажучи, я думав над цим. Я хочу звернутися до викладачів, до співробітників Ужгородського університету, що ми разом зберемося, і я запропоную таке, щоб всі ми призупинили діяльність у всіх політичних партіях до закінчення страйку.
А чого всі? А чого всі?
Щоб не поліз... щоб не політизувати цю.
Злочин... Тільки, тільки злочинні партії призупиняють. Призупиняють. А не всі.
Юля, хто тут керівник?
Шановні колеги,
Це хто керівник страйку? Ти чи... Ну от і все.
я особисто, я особисто призупиняю свою діяльність, але я хотів, але я хотів, щоб це зробили всі політичні сили, всі е, представники всіх партій університету, щоб не політизувати нашу установу. Наша задача – це університет.